З обласного військкомату намагався втекти військовослужбовець строкової служби. Це одна з версій, яку опрацьовують слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення лікаря Тернопільської університетської лікарні про те, що до них каретою швидкої допомоги був доставлений двадцятип'ятирічний житель Тернопільщини із травмами внаслідок падіння з висоти. Виїздом на місце події було встановлено, що потерпілий травми отримав на території Тернопільського військкомату по вулиці Тролейбусній внаслідок падіння з висоти. На даний час встановлюються всі обставини, обставини справи, триває досудове розслідування.
Покинути збірний пункт облвійськкомату планував по кондиціонерах. Проте не втримався і впав на дашок, розміщений на висоті другого поверху. У результаті тернополянин отримав важкі травми. Його бригадою швидкої допомоги доправили до лікарні.
Поступив вчора в сьомій ранку з множинними травмами, травмою голови, верхніх, нижніх кінцівок. Був проведено йому оперативне втручання, яке було необхідно. На сьогоднішній день стан його покращився. Понятно, але він залишається середнього ступеня важкості, і, але на даний момент є стабільним. Пацієнтові розглядається питання навіть його переводу в якесь соматичне відділення ортопедії.
За словами працівників обласного військового комісаріату, потерпілому двадцять п'ять років, але він до цього часу жодного разу не з'являвся на виклики до військкомату. Його туди привели військові у супроводі правоохоронців, і він все-таки пройшов медкомісію. Відповідно до усіх перевірок, тернополянина визнали придатним до служби. Відправки чоловік очікував у казармі обласного збірного пункту з іншими призовниками. Намагаючись вранці чотирнадцятого травня самовільно, без дозволу командування і поважних причин залишити межі розташування обласного збірного пункту Тернопільського облвійськкомату, строковик випав з п'ятого поверху будівлі.
Військовослужбовцем, який входить в склад наряду по обласному збірному пункті, у відчиненому вікні в туалетному приміщенні побачив на даху другого поверха будівлі лежачого призовника. Він негайно про це повідомив чергового по обласному збірному пункту, та ними була викликана карета швидкої медичної допомоги.
Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце нещасного випадку, оглянула територію. На підвіконнику та кондиціонерах виявили сліди взуття. Тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара призначив службове розслідування. Наразі тернополянин перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. У нього політравми, відкрита черепно-мозгова травма, забійні рани обличчя, переломи рук та стегна. У потерпілого взяли кров для проведення токсикологічної експертизи. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство.